Організація «За Чернігів» закупила і передала обладнання для діагностики захворювання на цукровий діабет для 18 ендокринологів 9 лікувальних закладів міста. З ініціативи керівника організації Олексія Савченка профінансовано програму виявлення цукрового діабету на ранній стадії. Сухі цифри статистики свідчать про те, що кількість хворих невпинно зростає. Цукровий діабет вже 10 років як оголошений епідемією неінфекційного захворювання.
10-15% прирост больных сахарным диабетом в год. Очень много больных в Украине, это уже больше миллиона. В городе Чернигове 6180 человек, это на начало этого года. И выявляется сахарного диабета все больше и больше.
Спільно з медиками громадська організація «За Чернігів» та її президент Олексій Савченко започаткували акцію з ранньої діагностики цукрового діабету. Кожен чернігівець безкоштовно може протягом місяця прийти до пунктів діагностики першої міської лікарні і зробити аналізи. Наприклад, як це вчинив Олексій Савченко. Найближчими вихідними чернігівці також зможуть здати тест на наявність цукру в крові.
Те, кто хотят избавиться от этой болезни или хотят ее предотвратить, вот, нужно обязательно пройти этот тест, хотя бы даже для себя, чтобы понимать, в конце концов, есть какие-то отклонения или нет.
Олексій Савченко каже, подібна акція з ранньої діагностики цукрового діабету, що триватиме впродовж травня, не остання. Громадська організація, яку він очолює, і надалі втілюватиме в життя суспільно і соціально важливі проекти для міста.
Мы призываем всю молодежь, всю здравую молодежь, вот, принять участие в написании программы социально-экономического развития города. Мы запустили уже конкурс детского рисунка. Вот. У нас достаточно хорошая премия, вот, по этому конкурсу, и работы нам поступают.
Керівник громадської організації переконаний, що нові проекти будуть показовими і до їх реалізації залучатиметься якомога більша кількість мешканців міста, адже саме для чернігівців вони і створюватимуться.